Вітання з Харківщини. Працюємо зараз в Коломакській громаді, старостат Резиненківський, і тут є школа. Школа, яка буде ліквідована з 1 вересня із-за того, що Міністерство освіти і науки прийняло такий наказ 1112. МОН передбачив, що ця школа має набрати 20 дітей в один клас. Якщо не буде набрано 20 дітей, школа перестане фінансуватися. От тут сидять батьки, вчителі.
Зважаючи на мережу школи, я трішечки працювала тут, знаю це все, тому в нас не набереться навіть в громаді, жодна школа не набереться дітей. В даний час у нас 9 дітей йде в перший клас.
Кожен клас. Міністр освіти і науки пан Лісовий сказав, що вони за безпеку. Безпека, зараз іде війна, діти би дуже хотіли вчитися або офлайн. Якщо Мінфін профінансує і зробить тут бомбосховище, але до першого числа це вже нереально зробити. Звертаюся від імені батьків до пані Ольги Стефанішиної, щоб вона відмінила реєстрацію цього наказу 1112. Він суперечить закону. До прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, щоб він втрутився в ситуацію і просимо від імені людей відмінити цей наказ, повпливати на міністерство, щоб вони відмінили наказ. До міністра Лісового, щоб він відмінив свій наказ. Тут є от керівник школи. Скажіть, будь ласка, скільки у вас шкіл відповідають вимогам наказу 1112?
У нас по Валківській громаді із 15 шкіл, якщо виконувати наказ МОНу 1112, то залишиться дві, максимум три школи із 15. Все остальне фактично ліквідовано. Що якщо реалізація цього наказу МОНу 1112 буде здійснена, то в Харківській громаді буде звільнено, підлягатиме звільненню фактично, втратять роботу
2,5 тисячі.
майже 2,5 тисячі вчителів. Це ж при цьому ще ж треба буде порахувати, що туди ж додадуться ще і технічні працівники, приблизно така сама кількість. Уявіть.
І цьому є місце, тому що ви сказали, да, що немає вже фінансування, не закладене на...
До 1 вересня тільки фінансування для субвенція для вчителів розрахована тільки до 1 вересня 2025 року. З 1 вересня ще фінансування немає.
Тому теж звертаємося до міністра фінансів, щоб звернули увагу на це, тому що наказ підкріплений реальними діями.
Ну так, в Коломацькій громаді з трьох ліцеїв зможе функціонувати тільки один ліцей.
А це вже про закон ви говорите, так?
Да, ну, якщо по 20 чоловік, да.
Угу.
І то буде неповне, деякі класи не наберуть 20 дітей. По Резиненковському ліцеї в селі Резиненково, де ми знаходимося, 150 дітей ходить в школу, ну, навчаються в школі. І вони не зможуть практично функціонувати, і вчителі прийдеться розпустити. 15, в середньому 15 дітей у класі – це достатня кількість, і я вважаю, що вони повинні навчатися.
Дякую. Це був голова громади чи голова районної ради.
І зібравшись тут, я хочу засвідчити, що люди з нетерпінням ждали процесів децентралізації, оскільки вірили в те, що держава забезпечить саме головне не тільки доступність послуг, а й збалансований розвиток міських територій, сільських територій, таким чином, щоб закон працював на всіх територіях, а норми даного закону суперечать наказу, суперечать основному закону доступності, якості освіти і, звичайно ж, виконання закону про загальну середню освіту. Тому тут треба вирішувати терміново, щоб дійсно люди на селі мали віру і надію в те, що вся громада розвивається збалансовано і буде увага кожній дитині, кожній людині, як це і прописано в основному законодавстві і Конституції України.
Що наказ не може протирічити закону України, тому це нонсенс взагалі. Все зроблено для того, щоб з 1 вересня школи були ліквідовані. Тому прошу максимального розголосу, напевне, да, от всієї освітянської спільноти, щоб спільно домогтися того, щоб свій наказ, злочинний наказ 1112, тому що він знищує середню освіту взагалі на селі, МОН відмінив.
Чому постійно у нас утиски йдуть в освіті? Утискають вчителів зарплатами, утискають дітей і ніде навчатись. В якій ще європейській країні відбуваються такі процеси? От хай би міністр освіти нам прокоментував.
Пане міністре, я вам казав, що я буду працювати в громадах. Ви почули думку людей. Ми з вами цього тижня зустрічаємося. Я вам зараз відправлю це відео. Тому я сподіваюся, що ви вже ми попрацюємо конструктивно. Працюємо далі разом до перемоги і слава Україні!